Yeah. Uh. Тепер, коли я знайшов вже себе, тепер не потрібне вже це є. Свобода у мозку, а не в кишені мета. Мій шлях не для стада, а крок аж до неба зліта. Знайшов себе, знаю, хто за спиною, ей, світ на коліна переді мною. Тепер, коли я знайшов вже себе, тепер не потрібне вже це є. Не шукай в натовпі сол там, де йти в голові. Знайшов себе і тепер я не тінь, я вирок в системі, як дим, я є грім. Бо світ на коліну, переді мною, переді мною, бу. Я ріс між людей та бачив бруд це, та віра в них — це дефіцит, де кожен другий пророк, та є паразит. Ламали словами, стирали мене, та кожен мій шрам — це апгрейд, це помилка, їм так не мене, їм так не мене. Я біг мов по рейках і скрізь слиз під коліс. Дивись, друже, куди я доріс, то голос мій лезо, я легко живу, як вчили мовчати, я вчився кричати, як вчили коритись, я вчився молитись, як злились в комфорті раді, у болоті чекали цей знак, я сам став маяк, чекали цей знак, я сам став маяк, казали, що це не формат і що не зайде і не час. А тепер ловлять подих, не дам іще шанс. Тепер, коли я знайшов вже себе, тепер не потрібне вже це є. Свобода у мозку, а не в кишені мета. Мій шлях не для стада, а крок аж до неба зліта. Знайшов себе, знаю, хто за спиною, ей, світ на коліна переді мною. Тепер, коли я знайшов вже себе, тепер не потрібне вже це є. Не шукай в натовпі сол там, де йти в голові. Знайшов себе і тепер я не тінь, я вирок в системі, як дим, я є грім. Бу. Світ на коліна переді мною, переді мною. Бу. Я сміюсь, коли моляться трендам, і стиль — це як інстинкт, може, стане він брендом. Я різкий, наче правда, яку ти почув, вони обережно, я тисну на газ, мій страх давно мертвий, співав йому аз без хвалення лайків і без тепла. Я знайшов себе і цього більш ніж досить, ви моя братва, тож тепер, коли я знайшов вже себе, тепер не потрібне вже це є. Свобода у мозку, а не в кишені мета. Мій шлях не для стада, а крок аж до неба зліта. Знайшов себе, знаю, хто за спиною, ей, світ на коліна переді мною. Тепер, коли я знайшов вже себе, тепер не потрібне вже це є. Не шукай в натовпі сол там, де йти в голові. Знайшов себе і тепер я не тінь, я вирок в системі, як дим, я є грім. Е, ідея тепер, коли все знайшов, а мій страх, АМІНЬ, вже помер.